Чернівецькі боксери найкращі в Україні та Європі. першого листопада стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. У випускників є місяць. Ціна на хліб поки що не росте, зате подорожчав телефонний зв'язок. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. З першого листопада в Україні подорожчав телефонний зв'язок. Це другий етап підвищення плати за користування стаціонарним телефоном, запроваджений Національною комісією з державного регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. Відтепер тарифи за користування основним телефонним апаратом у сільській місцевості підвищуються на десять відсотків і становитиме шістнадцять гривень тридцять вісім копійок без погодинної оплати і чотирнадцять гривень тридцять дві копійки за погодинною оплатою. Ініціював таке нововведення Укртелеком. Натомість ціна на хліб не зростатиме, принаймні найближчим часом. Попри побоювання чернівчан щодо можливого подорожчання випічки, вартість хліба залишатиметься незмінною. На Чернівецькому хлібокомбінаті заспокоюють, причин для паніки немає, здорожчання борошна не очікують.
Мука, вода, дріжджі і ніяких хімічних добавок. Рецепт, за яким ось уже близько шістдесяти років виготовляють ось такий хліб. Та навіть з таким складом вартість хліба може подорожчати. Здавалося б, борошна в Україні вдосталь, та й з водою і дріжджами дефіциту немає. Проте електроенергія і газ дорожчає, відтак і хліб може зрости в ціні. Такого нововведення з острахом чекає пані Флоря. Жінка каже, і так ледве зводить кінці з кінцями.
Знаєте, на одній пенсії дуже трудно воно. Якби трошки дешевше було би.
три сімдесят п'ять – відпускна ціна хліба Орільського Чернівецького хлібокомбінату. Батон на десять копійок дорожчий. На підприємстві запевняють, ціну не змінювали вже півроку, та й найближчим часом не збираються.
Борошна нам вистачає, запас на заводі борошна є, і е, такої тенденції для того, щоб ми прямо зараз е, хвилювалися про недостачу борошна, немає.
Щодня Чернівецький хлібокомбінат виготовляє близько сімдесяти тонн хлібобулочних виробів, з яких тридцять – хліба орільського. Ним забезпечують магазини не лише Чернівців, а й усієї області. Проте обсяги виробництва напряму залежать від кількості борошна у резерві. Підприємство навіть уклало своєрідний договір з аграрним фондом, який постачатиме борошно, а відповідно і регулюватиме ціну на хліб.
Якщо ціни аграрного фонду теж будуть рости, бо аграрний фонд теж суб'єкт ринку, то, безумовно, тоді може виникнути така ситуація, що і нам прийдеться підвищити ціну на хліб.
Фахівці запевняють, вартість хліба не зміниться до кінця року. Переглянути ціну можуть вже навесні. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Громадянин Росії через українсько-румунський кордон намагався провезти старовинні ікони та книги. Прикордонники та митники на залізничному пункті пропуску Вадул-Сірет в одному із вагонів потягу сполученням Софія-Москва виявили старовинні речі релігійного і побутового характеру. Дві ікони із зображенням Матері Божої з дитям на руках, швейну машину та дві книги, з'єднані в одну – «Часослов» та «Общий гербовник дворянських родов Російської імперії». Культурні цінності, які знаходилися в рундуках вагона, належали п'ятдесятидев'ятирічному громадянину Росії, що слідував із Болгарії до Росії. Всі предмети старовини вилучені, експерти встановлюють цінність антикваріату. Переможець за попередніми даними Ц В К по одномандатному виборчому округу номер двісті один Микола Федорук вперше після виборів зустрівся із місцевими журналістами. Зустріч відбулася під час засідання, яке присвячене порівняльному аналізу соціологічних досліджень на виборах народних депутатів. Лідера парламентських перегонів по двісті першому одномандатному округу Миколу Федорука привітали квітами. Екс-мер подякував за підтримку та сказав, що розділяє свою перемогу з чернівчанами.
Я хотів би подякувати всім тим, хто взяв участь в голосуванні, подякувати за вибір. І мені здається, що ці вибори були не стільки важливі для мене як кандидата в депутати, а вони були важливі для чернівчан. І це перемога не моя, не тільки моя, або не стільки моя, як перемога чернівчан. І вони ще раз показали про те, що вони є громадою.
першого листопада стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Процедура реєстрації триватиме місяць, вартуватиме вона вісімдесят дев'ять гривень. Цьогоріч випускники шкіл можуть скласти З Н О з одинадцяти предметів: українська мова та література, іноземна мова, історія України, математика, фізика, біологія, хімія, географія, російська мова та всесвітня історія. До списку також додали іспит із світової літератури.
Пробне тестування – це унікальна можливість для абітурієнтів здобути досвід поведінки на пунктах тестування і здобути навики роботи з тестовими матеріалами, зокрема з бланками, оцінити складність. Ми реєстрацію будемо проводити винятково через інтернет. Досвід і аналіз показують, що там, де вища участь у пробному тестуванні, там однозначно вищі результати у тестуванні основному.
Абітурієнти в разі необхідності зможуть отримати завдання в перекладі іноземною мовою. Проведуть пробне тестування наприкінці березня дві тисячі тринадцятого року.
Чернівецькі боксери серед найкращих в Україні та Європі. Вихованець ДЮСШ номер один Станіслав Дєдов здобув бронзу на відкритому чемпіонаті Європи з боксу. Його товариш по спортивній школі Олександр Тесленко став срібним призером чемпіонату України. Фахівці називають такі здобутки чернівецьких боксерів справжнім проривом, адже таких висот чернівчани не досягали вже чверть століття. Станіслав Дєдов вже вісім років займається боксом. Спорту він віддає весь свій вільний час і має гарні здобутки. Нещодавно молодий спортсмен повернувся з Естонії, де брав участь у відкритому чемпіонаті Європи з боксу серед військовослужбовців.
Станислав Дедов занял третье место. Это впервые в истории буковинского бокса такое событие произошло.
В чемпіонаті брали участь близько ста спортсменів. Україну представляли чотири боксери. Станіслав виступав у ваговій категорії дев'яносто один кілограм плюс і здобути золото, вважають тренери, йому завадила хвороба.
В полуфинале, к сожалению, уступил Тунису в напряженном бою. Ну, была на это причина. Буквально за пятнадцать дней до начала чемпионата он переболел воспалением легких.
Зараз Станіслав є членом експериментальної збірної Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року. Наразі він активно готується до чемпіонату України, який проходитиме в грудні у Вінниці. Хороший результат на цих змаганнях допоможе боксеру забронювати собі місце серед олімпійців і здійснити свою мрію.
Моя цель — попасть на Олимпийские игры. Вот как бы, думаю, у каждого боксера такая цель. И вот к ней буду стремиться.
Виборов історичну нагороду в боксі ще один вихованець Чернівецької ДЮСШ номер один Олександр Тесленко. Спортсмен зумів вперше за останні двадцять шість років стати призером дорослого чемпіонату України з боксу. Олександр дійшов до фіналу і здобув срібну нагороду.
Проиграл самому титулированному боксеру этого чемпионата Украины, это Паяцика Денис, Полтавская область, который старше Саши на семь лет. Он является на данный момент э, чемпионом Укра... э, чемпионом Европы. Ну, я думаю, что мы в кратчайшее время наберемся сил и того же опыта и будем побеждать и таких боксеров.
Ну да, он был опытнее. Не знаю, надо чуть вес набрать. Я чуть мало вешу. А так все нормально. Буду тренироваться. Думаю, потом получится занять первое место.
Зараз Олександр – перший номер у своїй віковій групі серед українських спортсменів, які братимуть участь в чемпіонаті Європи з боксу, який проходитиме в Росії в місті Калінінград. До того ж, Олександр вже ввійшов до складу Олімпійської збірної України по підготовці до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін крапка ю а. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!